Службою безпеки України проводяться санкціоновані обшуки у містах Києві та Одесі в офісах дочірньої структури російської компанії "Яндекс". Менеджмент компанії незаконно збирав, накопичував та передавав до Російської Федерації персональні дані українських громадян. Це не тільки особисті дані громадян, це також дані про рід занять, місце роботи, місце перебування наших громадян, про те, як вони проводять дозвілля, про електронні адреси, які мають українці, про те, як вони витрачають свої кошти, про джерела доходів і багато іншої інформації. Хочу особливо наголосити, що серед українських громадян, про яких збиралася, накопичувалася та передавалася до Російської Федерації інформація, є також співробітники правоохоронних органів, Збройних сил України, інших підрозділів, які в тому числі беруть участь у антитерористичній операції. Це особливо небезпечно. Вся ця інформація накопичувалася, збиралася та передавалася спецслужбам Російської Федерації з метою планування, організації та здійснення розвідувальних, інформаційних та диверсійних операцій на території нашої держави. На даний час тривають невідкладні слідчі дії у рамках кримінального провадження, відкритого за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України «Державна зрада».